У Полтаві попрощалися із Сергієм Кондиком. Він загинув на російсько-українській війні.
Хорошим, приємним хлопцем, завжди привітним.
Від 15 грудня у регіоні почали діяти нові обмеження. Чого вони стосуються?
Це правильно, абсолютно, тому що немає що робити дітям після 9 години.
У Миргороді термомодернізували дитсадок. Скільки на це спрямували грошей?
В садочку тепло, ну, я не можу сказати, що там холодно.
У Полтаві волонтери облаштовують пункт обігріву, коли запрацює.
Ось тут є місце для теплової пушки з цього боку і з іншого боку також.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві рідні, знайомі та друзі Сергія Кондика зустрічають труну з його тілом. Боєць загинув на війні за Україну. Воїн поліг 11 грудня від несумісних із життям поранень, які отримав під час бойових дій у селі Невське на Луганщині.
В нього залишилася дружина, батьки, брат менший, дочка залишилась 8 років. Хорошим, приємним хлопцем, завжди привітним.
Сергій Кондик народився у селі Світлогірське Кобеляцької громади. Був молодшим сержантом, служив на посаді гранатометника десантно-штурмової роти.
Ми жили рядом на протязі всього його життя. Дружила з батьками. Народився він 28 жовтня 91-го року. Ходив у школу, закінчив техніку Кременчугу. У 2013-му одружився, в 2014-му родилась донька.
Поховали військового у селі, звідки він родом. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
12-річний Гордій Носенко з Полтави щотижня відвідує заняття у міському центрі культури та дозвілля.
У вівторок у мене заняття закінчується о 18 годині, а у п'ятницю о 19. В цей час темно і мене приїжджає забирати тато.
Моя дитина пізно ввечері нікуди не ходить. Якщо в нього закінчуються гуртки, то це в п'ятницю о 7 годині вечора, то ми забираємо або на машині, або зустрічаємо, але він без дорослих не ходить нікуди.
Від 15 грудня дітям до 14 років із 21 до 7 години ранку заборонено бути на вулиці та в місцях загального користування без супроводу дорослих. Рішення про це ухвалили на засіданні Ради оборони регіону, повідомив у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Це питання просили врегулювати правоохоронці задля того, аби убезпечити дітей, каже Ірина Москаленко.
Зокрема, це безвісне зникнення дітей, і від загальної кількості звернень відносно малолітніх осіб це 3% становить. Це попередження надзвичайних подій, пов'язаних із перехолодженням у зимовий період або перебування дітей на водоймі, вкритих кригою, зокрема, коли відбувається перепад значних температур. Це також попередження дорожньо-транспортних пригод в період ожеледиці, а також коли відсутність є освітлення належне вулиць, також це попередження злочинних посягань відносно дітей.
За дотриманням цього стежитиме поліція та добровольчі формування. А за порушення батьки дитини можуть отримати попередження або штраф у розмірі від 850 до 1700 гривень.
Я вважаю, що це правильно абсолютно, тому що немає що робити дітям після 9 години, особливо в такий складний час зараз.
Також із 15 грудня в області збільшили період, коли можна продавати алкоголь. Це з 10 до 21 години. Як повідомив у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, таке рішення ухвалили через звернення від підприємців. За його словами, у такий спосіб збільшать надходження до місцевих бюджетів податків із роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Раніше алкоголь в області продавали із 12 до 20 години. В одному з магазинів Полтави до змін уже підготувалися.
Ми розвішали по залу інформацію для покупців, з якої дати, з якого часу, по який час дозволено. Відповідно, ця інформація вивісується в недозволений час і знімається в дозволений час.
Зранку сьогодні вже звернулося десь приблизно 5 людей, які хотіли придбати алкогольні напої. Одна жінка хотіла собі на день народження купити, ну, ми змушені були відказати, і мужчина хотів теж подарунковий набір собі купити. Але ми їм пояснили, що алкоголь продається з 10 ранку і до 21 години вечора.
Придбати алкоголь збирався Микола Фатьянов.
Это перед праздником, может, и нормально как раз. Это в связи с обстоятельством, обстановкой, как обстановка. Конечно, перед праздником можно и продавать и пораньше.
Мабуть, і недоцільно збільшувати час продажу алкоголю. Кому потрібно, має купити в той час, який був.
Востаннє послаблення щодо продажу алкоголю були 19 листопада. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Жителька Миргорода Вікторія Гуржій забирає свого трирічного сина Андрія із дитсадка. Цей опалювальний сезон у закладі перший після термомодернізації.
В садочок ми ходимо нещодавно, буквально з вересня місяця. То те, що зробили оце утеплення, зробили тепломодернізацію, дійсно вона дала свої плюси. В садочку тепло, ну, я не можу сказати, що там холодно. Так, тим паче, як ми хоч заходимо рідко, але заходимо туди, то Мені комфортно. Я думаю, діткам нашим також комфортно.
Заклад звели 40 років тому, термомодернізацію у ньому почали 2020 року. Робили це у рамках програми Європейського Союзу «Угода мерів. Демонстраційні проєкти», каже директорка Наталія Левченко.
Було замінено систему цього опалення, систему опалення, змонтований пункт, індивідуальний тепловий пункт на харчоблоці, замінили повністю, зробили ремонт, замінили плітку, оцю ось облицювальну на підлозі, на стінах, зонт оцей витяжка. От зробили сучасну, гарну. За рахунок проєкту, за рахунок цих коштів придбали нам жарочний шкаф і електричну плиту нову. І замінено, відповідно, теж каналізація, опалення. В квітні ми відновили роботу, потрошку вже почали приймати дітей. Зараз в садочку до 80 чоловік відвідує садочок.
Вихователька Вікторія Харіна показує кімнату енергозбереження, яку у дитсадкові облаштували торік під час термомодернізації.
Можна ознайомити дітей з альтернативними видами енергії, де ми вивчаємо енергію вітру, енергію сонця, енергію води. Ми їх привчаємо, щоб сортувати сміття. Вітрячки у нас є, які ми на вулицю виносили, і що за допомогою вітру виробляється теж електроенергія.
Роботи виконували за гроші Європейського Союзу та Миргородської громади.
На сам садочок було витрачено близько 14 мільйонів. Тобто це кошти як міського бюджету, так і європейські грантові кошти.
За його словами, з бюджету Миргородської громади на термомодернізацію дитсадка спрямували 6 мільйонів гривень. Валерія Рибалка, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Поблизу Свято-Успенського собору у Полтаві волонтери встановили два намети. Тут облаштовують пункт обігріву.
Коли був перший блекаут, багато людей йшло до собору, і вони очікували, що тут є пункт обігріву, і вони зможуть зарядити свої мобільні телефони і попити чаю. І для нас це було викликом, тому що люди приходять, люди нам довіряють, і люди чекають, що тут буде такий пункт обігріву, і ми були не готові до цього.
Намети загальною площею понад 100 квадратних метрів встановила благодійна організація «Полтавський батальйон небайдужих». Обігріватимуть пункти, зокрема, від генераторів, каже волонтерка Яніна Барибіна.
Ось тут є місце для теплової пушки з цього боку і з іншого боку також. Це буде нам давати можливість сформувати таку теплову завісу. Ми про всяк випадок готуємо так само булер'яни на випадок, якщо не вистачатиме пального для живлення генераторів. Булер'яни – це дещо схоже на буржуйки, але є у них можливість холодна труба.
Облаштовують пункт обігріву за гроші благодійників. Нині тут зробили електропостачання та підлогу із піддонів. Також виготовляють меблі.
Ми намагаємося звертатися до всіх, щоб люди з одного боку відчували свою приналежність до добрих справ, до того, що вони роблять щось для інших людей, і з другого боку і самі фізично це зробили.
Назвали проєкт «Тепла хата». Загалом у пункті зможуть прийняти одночасно близько сотні людей.
За задумом у нас тут буде знаходитися щось схоже на рецепцію, аби ми мали обмежену кількість телефонів. Ось на цих полицях буде знаходитися. Тут для кожного телефона, для кожного гаджета буде окремо підведено гніздо.
Також для пункту шукають килими для підлоги та дитячі іграшки. Завершити облаштування планують за тиждень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 96 тисяч 590 російських військових. Знищено, зокрема, 5 тисяч 946 бойових броньованих машин та майже 3 тисячі танків, 1943 артсистеми та 211 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за 1500 безпілотників, майже 5,5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще 4563 одиниці автомобільної техніки. Збито 592 крилаті ракети, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
На одному із подвір'їв у селі Ставкове Зіньківської громади місцеві жителі та переселенці виготовляють окопні свічки для військових. До процесу щоразу долучається Олександр Гриценко, який переїхав із міста Золоте, що на Луганщині.
До цього руками крутили полоски, вирізали. Зараз нарізаєш полоски, зробили такий станочок. От. Закладаєш, накрутив. Не треба руками, не нічого. Раз, знімаєш, в баночку влажуєш, ну а потім от ті самі фітиля вставляємо. Ну, це другий вже процес.
Парафін для свічок приносять жителі громади, а банки та картон – волонтери. За день зробити можуть до 300 виробів.
Зараз я заливаю воском, парафіном свічки. Оце, що ось Соша круте бумажки, пакує в банки, я заливаю оце. Залежить від парафіну, від воску, як постачає.
Виготовляти свічки почали 2 місяці тому на прохання військових. За цей час залили та відправили понад 2000 штук.
Ця баночка десь, ну, приблизно 2 часа там горить.
Ця може горіти, може й 4-5, тут можна закип'ятити воду, вона, ну, швидко вона закип'ячується. Є середні, там, ну, вони 3-4 там теж, ну, приблизно. Ми пробували, але горять вони не. Саме головне, що на вітрі вони не тухнуть. Тепло вони дають, можна руки погріти, можна щось нагріти воду, там, чаю, ну, тушонку розігріти.
З початку виготовлення використано більше 700 кг воску і парафіну, відправлено на передову. Здебільшого це Бахмутський напрямок, Харківський, Запорізький напрямок. Багато дуже потреб, але основна біда в тому, що дуже критично не вистачає воску і парафіну. На даний момент більше тисячі штук виготовлено окопних свічок, але вони не залиті.
Крім свічок, також почали виготовляти пічки для військових.
Печки виготовляємо для хлопців, які на даний момент захищають нашу країну. От, що виготовляємо з того, що є. Своїми силами виготовляємо такі грубки, ну, для приготовлення їжі.
Виготовляти свічки та пічки планують до завершення війни. Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі без істотних опадів, вдень невеликі. Туман видимістю 200-500 метрів, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Уночі в області температура від 5 морозу до 0, удень від 0 до плюс 5 градусів. В обласному центрі вночі мінус 3, мінус 1, денна температура від 0 до 2 градусів тепла.